Всім привіт! Є ось такий китайський трьохнитковий оверлок. Хочу розказати, як можна швидко, найпростіше замінити ремінь на ньому. Ось дивіться. Повертаємо до себе його, щоб було зручніше, був доступ до ременя, до цього шківочка на двигуні. Ось так. Крутимо за маховик. Ось на шківу ось є такий гвинтик. Відпускаємо, тянемо за шків на себе. Все. Наш ремінь звільнено. Бачите, він поломаний. Ставимо новий. Так, ось дивіться. Отак. Так, дивимося, ось тут лиска. На неї повинен попасти гвинт на цю лиску. Так, зараз я допоможу трохи собі. Ось. Все. Дивимось, щоб він був рівно, не вигнутий нічого, ні туди, ні сюди заходив. Ось так. Можна трішки посунути. Так. Беремо викрутку, затягуємо добре. Все. Наш ремінь замінено. Не потрібно всі відпускати, регулювати. Натяг нормальний. Все добре. Так, ще раз подивимось, як він рівненько. Ось бачите, рівненько, все добре. Не уходить ні туди, ні сюди, не завалений він нікуди. Все добре. Ну ось і все. Один гвинт відпускаєте, витягуєте, вставляєте ремінь, вставляєте на місце шківок, затягуєте і все. Можна далі працювати. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.